Вас, друзі. Субота, 6 квітня, я Олександр Мусієнко, традиційний ранковий брифінг подій, які відбулися, які я визначаю важливими для вас і хочу поділитися цією аналітикою. Отже, розпочну із того, що знову ж таки важка непроста ніч для України, тому що ворог наносив удари, комбіновані дроново-ракетні удари, застосували дрони, загалом 38 засобів повітряного нападу. На превеликий жаль, є загиблі, поранені, страждали різні регіони. Мої співчуття рідним та близьким загиблих. Харків поніс втрати, удари знову ж таки терористичні відверто по житловій забудові. Це абсолютно удари, які носять виключно терористичний характер, жодної військової мети, зокрема такої, яка б свідчила про те, що це є безпосередньо підготовка до чогось більшого просування по землі. Тут сказати важко, це все ж таки терористичні удари, або просто змусити харків'ян тікати в паніці з міста, аби зіграти на деморалізацію. Ось так це потрібно сприймати. Запоріжжя, Суми, Хмельниччина, Старокостянтинів, Київщина, в багатьох регіонах чули вибухи. Це бойова робота, зокрема, українських сил, які збивали, і, в принципі, 80% коефіцієнт 0,8 зберігається, доволі таки непоганий. На жаль, є, дійсно, ми бачимо наслідки, але разом з тим українська протиповітряна оборона продовжує працювати. Я би зазначив наступний факт, що Росія в ході цієї атаки застосувала тільки 3 ракети крилаті. Це калібр, один калібр вони змогли запустити, при тому, що вони накопичують, як нам повідомляє наша розвідка, і 2 ракети Х-101, Х-555, тобто заради двох ракет вони піднімали свої Ту-95, намагалися пройти нашу ППО, ну і застосували ракети С-300, це, на превеликий жаль, традиційно, з Білгородської області. От бачите, зупинилися рейди на Білгородщині і почали С-300 активніше застосовувати. А треба бити по Білгородщині, треба проводити рейди, треба діяти там. Тобто Білгородська область це має стати для нас, знаєте, як ще однією територією, звідки ми отримуємо зведення з фронту. От ми починаємо там, наприклад, Куп'янський напрямок, так, якщо рухатися звідти з північного сходу. А варто було б починати, я принаймні так починаю свої огляди завжди з Білгородщини, намагаючись оцінити, побачити і зрозуміти, що там відбувається і наскільки це має ефект для захисту нашої держави, для Харкова і для Харківщини. Тому це має стати повноцінним театром бойових дій. Знову ж таки, наголошую на тому, що ворог не готовий до того, що російські військові можуть гинути на території Росії. Вони не готувалися до цього, і для них це не типовий сценарій ведення війни. І ми маємо діяти саме там. Тобто, якщо десь і перехопити ініціативу, то я бачу саме там. Російські добровольці, яких треба і можна підтримати в цьому. Інші дії – це нанесення ударів дронами максимальні по військових об'єктах, по всьому, що залишається в Білгородській області. Тобто по цьому всьому варто відпрацьовувати, створювати там дійсно ось таку демілітаризовану буферну зону. І відпрацьовують наші сили успішно зараз по аеродромах. Подивіться, які результати: Морозовськ, Курськ, Єйськ, Енгельс. Я думаю, що саме через те, що у нас нашим силам вдалась атака за минулу добу по Енгельсу, по базі там стратегічної авіації, ворог не зміг цієї ночі за минулу ніч нанести таку кількість ударів, як вони планували. Тому що була інформація про те, що в готовності набагато більше бомбардувальників перебуває, і вони готуються до масованого ракетного удару по території України. Як наслідок, тільки дві ракети, а могло бути щонайменше 22, 32 чи 42. І розумієте, зовсім інші наслідки. Тому ось та інформація, що могло бути пошкоджено 2-3 Ту-95, які дуже цінні, і загалом те, що вже Інститут вивчення війни сказав, що якщо це дійсно підтвердиться, я думаю, що підтвердиться, то можна говорити про те, що Україна вже знищила або суттєво пошкодила 5% стратегічної авіації Росії. А це Ту-95, це основна бойова машина, яку Росія використовує для нанесення саме ударів ракетами Х-101, Х-555 і поширення ракетного терору по території України. Тому це вже наслідки, як і наслідки, безумовно, знищення 6 літаків Су-34 на аеродромі Морозовськ, тому що саме вони несли крилаті, несли, вибачте, кориговані авіабомби, які скидають вздовж лінії бойового зіткнення і наносять удари по наших містах і цивільних людях. І так само Єйськ. Ось це дуже важливо. Тобто ми бачимо, що це системна робота, сподіваюсь, вона продовжиться. Ймовірно, Росія буде пробувати зараз літаки десь ховати. Очевидно, вони будуть пробувати їх перебазовувати, тому що не розраховували, розумієте, в Морозовське покладались на те, що є три лінії ППО. Ну, але десь ця лінія ППО, невідомо де вона, вона не допомогла. І тому я думаю, що будуть пробувати ховати, роззосередити дещо свою авіацію. З одного боку, це ускладнить їм бойову роботу, тому що потрібно буде визначати і логістику змінювати, і підвезення авіабомб, і маршрути коригувати. Це певні, скажімо, складнощі створить. З іншого боку, нам потрібно буде моніторити цю ситуацію, аби встановлювати, де ворог ховає. Ну і так само, вочевидь, можливо, зараз Росія буде пробувати уникати скупчення своїх літаків, тобто вони будуть ще на більше летовищах 2, 3, 4 літаки тримати і таким чином думати, що вони невразливі. Хоча я думаю, що вони залишаться дуже вразливими. Ми бачимо, що переключився фокус уваги на аеродроми. Я думаю, що переключиться на військово-промисловий комплекс. Удари по НПЗ, можливо, вважається, що ця вже місія досягнута. Вочевидь, все ж таки, ми бачимо, що дещо зменшилась інтенсивність ударів саме по НПЗ. Тому, вочевидь, знову ж таки, через те, що американські рекомендації, вони про них постійно нагадують, я майже впевнений, ця інформація дійсно проходила, що США виступили проти, і тому, можливо, Україна тут дослухалась до рекомендацій стратегічних партнерів, і удари будуть наноситися зараз по аеродромах, по військових інших об'єктах і по об'єктах військово-промислового комплексу, можливо, іншої військової промисловості. А по НПЗ будуть, але не в такій частоті і не такої інтенсивності. Ось це, я думаю, що буде так. Наступний момент, про який ще тут варто зазначити, це те, що, розумієте, якби комплексно зараз Сполучені Штати почали збільшення видобутку нафти, а Україна в цей час била по НПЗ, і ціна впала до 40-35 доларів, то для Росії б наступили дійсно серйозні економічні складнощі. Ось цього треба було б досягти. Можливо, якби була республіканська адміністрація, до речі, з ними можна було б домовитися, тому що вони б могли домовитися з Саудівською Аравією і почали б видобувати більше нафти, їм було б вигідно, на ринок пішло би більше, ціна би зменшилася. От таким чином. А потім взагалі вигода, тому що потім, коли це все було би знищено на території Росії, але нікуди не зникли корисні копалини, Росія б стояла з протягнутою рукою і просила б допомогу саме в США. І колись би на якомусь етапі США, китайські компанії, про Китай ми ще поговоримо, надали би допомогу і, знову ж таки, мали би свій інтерес. Тобто це був би інтерес нафтогазової галузі, яка б заробляла на цьому, але для цього ж потрібно спочатку Росію зменшити потужності Росії, можливості для того, щоб потім це все за безцінь купити. Ось це була б мудра стратегія, звичайно, але зараз не республіканська адміністрація, підходить дещо інші, вони такі, як є, і ми мусимо їх так само враховувати. Можливо, зараз незабаром, коли з'являться українські ракети, ситуація дещо піде жвавіше і ще більше цілей буде вражатися, але наші сили реально молодці. Такі масштабні атаки проводити – це захопливо, це вражаюче, і я бажаю успіхів подальших. Мабуть, ви багато хто з вас бачили ось цю публікацію.
В Ля Републіка італійській, яку перекладають, яку подають про те, що в НАТО немов спілкуються і говорять про те, що Україну треба прийняти в НАТО в тих територіях, які вона зараз контролює, що змиритись з тим, що віддати Росії 4 області, українські і Крим, а решту території прийняти в НАТО. І такі плани неофіційно обговорюють в Альянсі. Крім того, в НАТО побоюються перемоги Трампа, і газета це називає капітуляцією Києва. От. Офіційно про це ніхто не говорить, але ідея угоди, підтриманої США у разі поразки Байдена, відома. Території в обмін на безпеку. Тобто віддати окуповані російські регіони, але з гарантією негайного вступу України до НАТО. Ця гіпотеза офіційно не обговорювалась на останньому саміті Альянсу у Брюсселі. Отже, перше, я не розумію, на яких джерелах базується ця публікація. Тобто там у НАТО, ну знаєте, це у НАТО, це як люди кажуть. Ну от це приблизно так. Ви знаєте, люди кажуть. Або сходив кудись за закупами, на закупи чув. Люди говорили. Звідки ти це знаєш? Люди сказали. Сусід розповів. Родичі казали через те, що вони чули, бо були там. Ось це, вибачте, приблизно те ж саме. Що значить у НАТО? Хто це каже? У НАТО зараз 32 країни. Хто про це говорить? Хто пропонує який план? Де цей план? Тобто неофіційно обговорюють, під час саміту в Брюсселі не говорили, але про це десь неофіційно говорять. І стаття приурочена Брюссельському саміті. Ну, я, відверто кажучи, цю статтю просто сприймаю як перевірку реакції і як вкид. Вибачте, інакше я її сприймати не можу. Аби вона базувалась на якихось джерелах, якби там були хоча б посилання на якихось чиновників, на якихось лідерів держав, на якихось глав МЗС, хоч на когось, навіть на анонімні. Я прочитав цю статтю в повному обсязі, до речі. Не ось ці уривки, які подаються у нас в медіа. Я прочитав всю статтю. І в цій статті я не знайшов жодного посилання на ті джерела, про які я кажу, окрім НАТО. Ви розумієте? У НАТО кажуть, в Америці кажуть, в Європі кажуть. Хто каже? В ЄС кажуть. Про що? Хто саме? Які умови? Де? Що? Як? Розумієте? Знову ж таки, просто я розумію, що просто в черговий раз намагатися сказати, що от прийде Трамп, всім буде погано, і тому готуються, значить, угоди. Звідки ці угоди, знову ж таки, на чому це базується? Колись звучали певні, скажімо, позиції, знаєте, про те, що так, це був би сценарій, Україну могли би прийняти в НАТО, давайте поговоримо. От я пам'ятаю, що, здається, Кісінджер про це говорив, покійний, ну, його нема, но діло його живет, звичайно, можливо, але сумніваюсь, насправді.
Тому я думаю, що, розумієте, зараз ось те, про що говорять і пишуть, треба з такої точки зору сприймати. Зрозуміло, що шукають різні варіанти, зрозуміло, що і це десь там в якихось кабінетах може обговорюватися. Але коли подаються саме такі публікації, треба так само зважати, тому що тут конкретики немає. І, власне кажучи, це взагалі, розумієте, сама публікація спрямована на те, щоб запропонувати якийсь сценарій, от запропонувати сценарій, якого зараз ще немає. Але давайте про нього ми поговоримо, давайте люди скажуть, перевіримо громадську думку, перевіримо реакцію європейських політиків, перевіримо інших, і тоді будемо цю версію запаковувати інакше. І вона ж поки що, я так розумію, не від Трампа йде чи від його команди. А от, Ля Републіка не має відношення до Трампа чи його команди, наскільки я розумію і знаю. Тому от цікаво. Цікаві такі вкиди на перевірку реакції, на пошуки шляхів. Ясно, що різні сценарії можуть розглядатися, ясно, що можуть пропонувати і сценарії перемир'я по лінії фронту, і припинення вогню, це все буде. Тобто десь на кінець року це активізується. Подивимося, в якому варіанті, якій стадії, але це буде активізовано, тому що, знову ж таки, бачите, яка ситуація? Глобальна ситуація в тому, що чим довше затягується американська допомога, тим більше ми втрачаємо час, ми втрачаємо темп операції, ми вже втратили першу половину 2024 року, думаю, що втратимо і другу, боюсь, що так. В якому сенсі втратимо? В сенсі того, що зменшується наш простір і можливості цього року змінити кардинально ситуацію на фронті на нашу користь. Тобто атаки ворога можна зупинити, і Україна їх зупинить і нанесе значної поразки і втрат сил російським військам. А це все буде, тобто це очевидно. Другий момент – це, звичайно, виснаження російських військ, але третє – це забезпечити умови до переходу до контрнаступальних дій. Ось це дуже важливо. І тут ми втрачаємо темп у зв'язку з тим, що не поспішають Сполучені Штати. І треба буде чекати підтримки від Європи. І тоді, звичайно, що тоді війна може перейти дійсно в позиційну фазу. Вона ще зараз не в такій, але тоді може. І тоді сценарії, коли нам будуть рекомендувати заморозку, перемир'я, припинення вогню, вони знову ж таки можуть почастішати. Тому дуже важливо все ж таки зберігати можливості за допомогою принаймні тієї допомоги, яка є в нас від наших партнерів, аби змінювати ситуацію, бодай на локальному тактичному рівнях, на нашу користь на фронті.
І при тому ми повинні розуміти наступне, що зараз я бачу дуже багато повідомлень про Часів Яр, бої за околиці, наші сили роблять, що можуть, відбивають атаки, але я повторюю ту тезу, яку висловлював раніше. Ми повинні бути готовими до того, що на сході з певних позицій нам доведеться відійти внаслідок інтенсифікації наступальних дій Росії. Це може статися, і це треба усвідомлювати. Такі реалії війни. Але головне не дати ворогові розвинути темп операції, не дати здійснити оперативно-стратегічний прорив, що наші сили і будуть робити. Захистити Харків. Я отримую інформацію звідти від бійців, повірте мені, від військових, які там зараз оборонні споруди, навчання, всі готуються, що якщо ворог тільки полізе, ну йому буде дуже непереливки, і Харків він не захопить. Ось це треба розуміти. А Схід ми так само повинні розуміти, що певні позиції може статися так, що доведеться відійти, але при цьому лінія фронту не обвалиться. І тут важливо, звичайно, подальше забезпечення від наших партнерів. Чим швидше, тим краще. Наступне, про що хотів би сказати, це те, що, скажімо, в таборі прихильників ідеї введення військ своїх на територію України побільшало. Норвегія заявила про можливість введення військ в Україну у довгостроковій перспективі. Про це заявив міністр закордонних справ цієї країни Північної Європи Еспен Барт Ейде. Тобто він заявив про це в інтерв'ю для медіа, сказав про те, що Норвегія не виключає цього в довгостроковій перспективі. Звичайно, поправив і сказав, що це не означає, що Норвегія, норвезькі війська будуть брати участь безпосередньо в бойових діях, але разом з тим про якісь місії тренувальні, навчальні мова може йти. Тому це теж дуже важливо. Загалом я вважаю ось це принципово важливим, тому що, розумієте, коли ми говоримо про те, що Україну можуть прийняти в НАТО, може скластися так, що де-факто НАТО буде вже тут. Тобто навіть без де-юре, окремі, не те, що все НАТО, а окремі держави НАТО. І, можливо, навіть цього нам буде достатньо. Тобто окремі держави НАТО, які готові йти далі, які готові підтримувати Україну ще більше, як то Франція, Нідерланди, Норвегія, Данія, всі країни Балтії, Польща певною мірою також. Це, звичайно, те, що дуже важливо, Чехія зі снарядами, оскільки це уже демонструє, що Україна отримує підтримку від країн НАТО, не будучи в НАТО, і ці країни готові надати значно більше допомоги, ці країни стирають червоні лінії, і дійсно може скластися так, що Путіна буде проінформовано про червоні лінії коаліції цих держав, які готові підтримати Україну військами. І, можливо, навіть в якійсь перспективі воювати пліч-о-пліч з українськими військами. Нічого не можна виключати. Нічого не можна виключати. І це може статися. Важливо, хто буде здійснювати координацію і командування. І важить, щоб це було українське командування. Але викристалізовується якийсь формат. І я думаю, що дуже добре зараз було би донести агресору Росії, що ці держави гуртуються довкола України, що вони готові робити більше і окреслити ось ті червоні лінії вздовж лінії фронту, на інших позиціях, на яких вони будуть готові діяти активніше. Це було би дуже важливо як стримуючий фактор для Росії. І я вважаю, що якраз це потрібно робити. І ми повинні про це говорити, ми не повинні відкидати цю ідею, вона не повинна заговорюватись і казати про те, що це може статися, що в нас є такі партнери. Ось це дуже важливий момент, як мені видається, казати саме про це. Нідерланди пропонують провести спецтрибунал у Гаазі. Якраз аналізуються докази, це було б дуже цікаво. Я хочу нагадати, що проти Росії тепер можна подавати позови. З'явилася комісія з оцінки збитків європейська, і тепер треба вивчати процедуру українцям. Можливо, я зроблю окреме відео з цього, які постраждали внаслідок агресії, і бомбити Росію в тому числі і цими позовами, для того, щоб формувати цю базу для стягування збитків з Росії в майбутньому. Китай, як я вам обіцяв. За словами державного секретаря Ентоні Блінкена, Китай нарощує підтримку Росії. Про це він заявив європейським союзникам, за повідомленням Financial Times. І держсекретар заявив, що Пекін надає військово-промисловому комплексу Москви допомогу в масштабах, що викликає занепокоєння, надає інструменти, матеріали і технічну експертизу. От попередження було недвозначним, відбулося зрушення, і це відчувалося, це був новий розвиток. Це дуже вражаюче, сказав один із учасників зустрічі. США бачили, як Китай почав допомагати відновлювати оборонно-промислову базу Росії, по суті, заповнюючи торгівлю з європейськими партнерами. І стурбовані вони постачанням палива для ракет. Тобто, що це означає? Це означає, що, перше, це означає, що Китай бачить, що Росія на межі.
І що Росія зараз перегрілася, Росія реально перегрівається. Треба розуміти, що вони ризикують, ведучи ось ці масштабні наступи без зупинок, несучи величезні втрати, плюс зростає навантаження на економіку, плюс збитки внаслідок НПЗ і багато чого іншого, збитки внаслідок війни. Знову ж таки, санкції, які б, як ми їх не критикували, але Японія додаткові санкції запровадила, інші країни посилюють контроль за збереженням санкцій. Тобто, все ж таки, це все разом створює негативне тло. І отже, Китай це бачить і спішить врятувати Росію, щоб вона могла ще продовжувати війну, і щоб вона продовжувала війну якомога довше, знецінюючи власну вартість, свої активи і все більше впадаючи в залежність від Китаю. З китайської точки зору це розумно. Це, на жаль, погано і негативно, неприємно для нас, дійсно, тому що Китай порушує свою нейтральність, про яку вони говорять, і збільшує таку допомогу Росії. З іншого боку, це зрозуміло. І плюс тому тут, що Росія дійсно виснажується, і вона не може власними можливостями, скільки б вони не фінансували свій ВПК, але проблеми будуть доволі значні, плюс Україна буде наносити удари, і їм потрібно банально гроші. Закінчується фонд національного благосостояння, ці кошти вичерпуються, ну треба звідкись брати. Тому на допомогу приходить Китай. Плюс у них вони нульові з технологіями. Їм потрібно звідкись це брати. Сколково в Росії так і не запрацювало. Це була велика пропаганда, витрачання коштів, як і на багато інших проєктів амбітних в Росії. Ну не вистачає інтелекту, треба розуміти. Так склалося. Тому, власне кажучи, зараз технології намагаються брати в Китаю. Тобто, очевидно, що стан погіршується. А Китай, в свою чергу, я думаю, хоче протримати Росію в такій ситуації до моменту виборів США і до моменту того, що, можливо, конфігурація зміниться, будуть якісь перемовини, за результатом якого Китай вступить так само в переговорчий процес із США і для себе візьме певні умови щодо майбутнього Росії, інвестицій, там, розвитку і так далі. І наступний момент, не дуже позитивний теж для нас, тому що якби це не призвело до зміни фокусу уваги, того, що зараз Сполученим Штатам потрібно більше звертати увагу на стримування Китаю і на боротьбу з Китаєм. На це потрібно звертати увагу, але пріоритет має бути на Росії. Росія – основний порушник і дестабілізатор безпеки в Європі. І зміщення фокусу уваги, мовляв, ну ви знаєте, Росія вже не така загроза, давайте говорити все ж таки про Китай, який там підтримує Росію і так далі. Ось важливо цього не допустити. А що стосується допомоги Китаю, безумовно, треба говорити з китайськими партнерами в США і вводити додаткові санкції проти компаній, які допомагають Росії. Це єдиний так само правильний шлях. І бути готовими до перемовин щодо майбутнього Росії, поступившись Китаю, Далеким Сходом Росії, бодай частиною. Тому що тоді можна буде залучити Китай на свій бік, принаймні на деякий час. Дякую. На сьогодні брифінг завершено. Бережіть себе. Слава Україні!